Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Еко хутро. Еко хутро Бельгія. Це в нас екстра сорт. Екстра сорт Еко хутро. І такого варіанту розмір елічка. Така шубочка. Наступна таке еко хутро. Така шубка тридцять шостого розміру, це есочка. Шоколадна така накидочка, в розмірі теж S. Такого варіанту. Щось таке файненьке. В розмірі елічка накидочка така. Теж симпатичненька. Сіренька. Еко-хутро — це екстра сорт. Ціна чотири сімдесят п'ять євро за кілограм. Шуба чорна. Така нічого. Більшого розміру. Такого варіанту. Таке щось м'ягеньке, гарне. З капюшоном. Подовжена, з капюшончиком. Гарненька. Така емочка. двісті тридцять шість гривень за кілограм. Щось таке файне. Тепле, класне. Гарне. Така сорок шостий розмір. Прикольна така. На замок. Такий замок гарний. В сорок шостому розмірі. І воно таке не то натуральне, але така куртка класна. Гарний великий розмір. Файна шуба, можна в ній відосик дознімати. Файненька. Так, далі в нас таке еко-хутро. Лот на п'ятнадцять кілограм. Ще дитяча така є біленька. Такого варіанту тедічок. І ціна цього лоту три тисячі п'ятсот сорок чотири гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!